Вітаю на телеканалі C4 випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, 25 серпня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Урочистості та велопробіг. Як у Чернівцях відзначили День прапора та 34-й День незалежності України. Чому на Буковині скасували тендер на ремонт модульного містечка для ВПО? Чернівецький драмтеатр розпочав свій 120-й сезон. Що цікавого чекає на глядачів. Синьо-жовтий прапор – не лише державний символ, а й частинка історії про відвагу, втрати та надію. У Чернівцях він об'єднав тих, хто боронить країну сьогодні, і тих, хто вже заплатив за незалежність найвищу ціну. Як у Чернівцях відзначили День прапора та 34-ту річницю незалежності, далі в сюжеті.
У День державного прапора України відзначили тих, хто щодня наближає перемогу. Військовим, правоохоронцям та рятувальникам вручили нагороди. За загиблих воїнів їх отримали рідні – дружини, матері та сестри.
Він такий був життєрадісна людина, завжди такий навіть на позитиві, завжди всім настрій піднімав. Навіть хлопцям казали його побратими, що він був завжди такий, як заряджав їх гарною енергетикою.
Сашко Цибульський, молодший лейтенант, починав з солдата, служив в 94-му батальйоні 107-ї бригади. Ну, це дійсно була унікальна людина. Він настільки був взірцем і мотиватором для своїх хлопців, так як ми займалися все життя екстремальними видами спорту, він передавав свої навички просто от на добровільних засадах, паралельно, да, несучи обов'язки службові, передавав хлопцям. Він організував навчання.
На урочистостях були й чинні військові та ветерани. Для них синьо-жовтий стяг – не просто символ.
Це те, за що ми боремося, це те, що ми вивішували там, де ми звільняли, це те, за що варто жити. Пішов у військо з перших днів повномасштабки по цей день. А отримав я не поранення, така дурниця, просто неправильний польот, скажімо так, і переломи.
Це гордість, гордість за нашу країну, за багату історію, за історію, де ми майже постійно виборюємо свою свободу. Так само зараз наші хлопці, які знаходяться на фронті, вони виборюють нашу свободу. Не може такого бути, щоб це було задарма. Просто коли бачиш очі своїх рідних, свою родину, своїх побратимів, ти розумієш, що це не дарма. Тобто ці люди, по-перше, за кого ми йшли і воювали.
А вже наступного дня, 24 серпня, країна відзначила 34-ту річницю незалежності. На центральній площі Чернівців зібралися десятки містян. Символічно біля пам'ятника Тарасові Шевченку, де традиційно покладають квіти Кобзарю.
З 22 року це особливіший день, бо ми боремося за свою незалежність 400 років. Але ми читали це в книжках, а тут ми є свідками цього. Так воно дається нам важко, складно і великою кров'ю. Але я бажаю всім вірити в перемогу, я бажаю всім вірити в Україну, бажаю всім виключно миру. І щоб кожен солдат якомога швидше був вдома зі своїми рідними і близькими.
Опісля квіти поклали й до стели героїв, що поруч із пам'ятником Шевченку. Чернівчани схилили голови в мовчанні перед іменами тих, хто заплатив найвищу ціну за наше право піднімати синьо-жовтий прапор. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк, новини C4.
У Чернівцях уже вдруге відбувся велопробіг до Дня державного прапора. Десятки учасників різного віку та професій об'єдналися у святкову колону і проїхали вулицями міста з синьо-жовтими стягами. Чим запам'ятався цьогорічний заїзд – далі у сюжеті.
Близько 80 учасників, 5-кілометрова дистанція і сотні прапорів. 23 серпня колона велосипедистів вирушила від центральної площі, щоб нагадати, синьо-жовтий стяг є символом свободи і сили українців.
Ми вважаємо, що це дуже патріотично і дуже гарно, і надихає навіть людей, які бачать, що по місту багато прапорів, особливо коли їдуть люди з прапорами. І для людей це такий патріотичний захід, що вони можуть вийти, показати себе, побути трохи в соціумі. І ми дуже раді, що ми можемо давати таку можливість людям.
Участь у заїзді взяли ветерани війни, спортсмени, студенти, чернівчани різного віку. Всіх їх об'єднує патріотизм та любов до спорту.
Це прапор, за який ми буквально виборюємо свою свободу, наші рідні, наші друзі, наші сім'ї. І практично те, що ми маємо можливість зараз тримати в руках цей прапор, так, огорнутися цим прапором, це цей символ нашої свободи.
Мені взагалі подобається такі ідеї, це дуже добре просуває ідею активності, що доволі таки іноді не вистачає у современному житті.
Я вважаю, що кожен, хто має велосипед, має приїхати сюди на площу і відзначити такий світлий день, День державного прапора, в колі людей, які так само цінують те, що ми можемо це робити сьогодні.
Оскільки це державне свято, була така можливість, так скажемо, любов до велосипеда плюс Так скажем, хороша державна позиція об'єдналася, от і вибір, так скажем, очевидний.
Перш за все, я люблю кататись на велосипеді, і коли можна поєднати щось приємне з корисним, ну, наприклад, відзначати ось це свято, бо це все-таки свято, і мало хто його взагалі знає, що сьогодні день прапора, а тим більше його відзначає. То якщо можна поєднати корисне з приємним, то чому б не взяти участь?
Це свято на Україні. Як це не прийти сьогодні? То тоді на що ми живемо тоді? Мусить бути. Ми завжди будемо вільними. Хочемо ми це, хочуть москалі, не хочуть москалі, їм нам по барабану, ми будемо вільні. Україна буде завжди Україною.
Велосипед – це кардіо. Кардіо – це життя. І слава Богу, що у нас є зараз час, можливість завдяки Збройним силам відчути той вайб велосипедний, мирний, що ми робимо цей пробіг.
Велопробіг у Чернівцях став не лише спортивною подією, а й символом єдності громади. І поки синьо-жовті стяги майорять над містом, традиція рухатися разом у єдиному ритмі нагадує – Україна була, є і буде. Радислава Українська, Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
На Буковині скасували тендер на ремонт модульного містечка для ВПО. Під час моніторингу з'ясувалося, що замовник не передбачив механізм покриття можливих додаткових витрат через інфляцію, а також у вимогах до учасників були ознаки дискримінації. Про це повідомили в Бюро економічної безпеки. Після отримання рекомендаційного листа від БЕП орган місцевої влади скасував тендер, щоб уникнути неефективного використання фінансування. Захворюваність на COVID-19 на Буковині зросла у 3,5 рази. За даними Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб, минулого тижня зареєстрували 81 випадок захворювання у порівнянні з попереднім, коли хворих було 23. Наразі відомо, що у Чернівцях та області циркулює штам вірусу «Стратус». Також зафіксовано зростання захворюваності на РВІ на 40%. Шкільні рюкзаки з усім потрібним для навчання. Такий подарунок отримали першокласники з багатодітних та малозабезпечених сімей у Чернівецькій громаді. Для них напередодні нового навчального року організували свято. Детальніше розкажемо у сюжеті.
У Чернівцях напередодні 1 вересня відбулося свято першокласника. Для дітей із багатодітних та соціально вразливих сімей підготували подарунки – шкільні рюкзаки з усім необхідним приладдям.
Ти в який клас ідеш?
Перший.
Хочеш в школу? А чому ти хочеш в школу?
Бо мені там буде весело.
А сьогоднішнє свято тобі сподобалось?
Да.
А що ти робила на святі?
Сиділа і нам дали рюкзаки.
Ти візьмеш його в школу?
Да.
А що покладеш в рюкзачок?
У меня там все уже все поодано.
А що тобі сьогодні подарували, Стасік?
Конфеты.
А що ще? В школу з чим підеш?
З мамою, з бачками.
А з рюкзаком?
Тоже.
А чому ти хочеш в школу?
Просто по мне понравилось.
Хочеш в школу?
Угу.
А чому хочеш в школу?
Бо там класно.
А що тобі сьогодні подарували?
Рюкзак.
Рюкзак? Тобі подобається рюкзак?
Да.
Ти вже готова до школи?
Да.
Дуже хочеш?
Да.
А чому ти так сильно хочеш в школу?
Просто там є друзі.
Це з числа багатодітних сімей, сімей, в яких виховуються діти з інвалідністю. І від громади вони отримують свої перші рюкзачки з канцелярським начинням і з ними підуть вже до першого класу цього року.
Традиційно у Чернівецькій громаді дбають про те, щоб малеча з вразливих родин розпочала навчання без клопотів.
Вони дуже потребують підтримки, допомоги, і вони заявляють, от першокласник у нас є, чи треті класи, і особливо першокласники, вже традиції у нас вийшло, що вони вже знають, що вони до першого класу мають готуватися. Вже батьки заявляють, що у них ідуть дітки в перші класи. І тоді ми ставимо вже до відома міську раду, що у нас є там по обичаю то 20 дітей чи там 18 дітей.
Для багатьох родин це свято стало приємною несподіванкою.
Допомога дуже велика для нас, так як ви знаєте, як багатодітні родини, це подяка і велика робота. Діти дуже раді.
Це я взагалі перший раз на такому заході, і я навіть не знала, що такі проводяться. Мені дуже приємно, що мене запросили. І дуже гарні подарунки взагалі дарять.
Нам дуже, дуже сильно сподобалося, дитина танцює, їй дуже понравилися рюкзачки, вже хоче в школу.
Свято першокласника у Чернівцях подарувало дітям радість і перші рюкзаки, а батькам – відчутну підтримку. Тепер юні школярі готові впевнено крокувати до нового навчального року. Надія Фіщук, Олександра Окіпняк, новини C4.
Ювілей із новими враженнями. Чернівецький драмтеатр розпочав свій 120-й сезон із фешн-показу театральних костюмів, планами на гучні прем'єри та фестивалі, а ще з турботою про глядачів. Про закулісся нового театрального сезону розкажемо далі.
120-й театральний сезон стартував із неформального відкриття – фешн-показу костюмів із різних вистав. Цьогоріч на глядачів чекають авторські екскурсії театром, ретроспективний захід, нові прем'єри та фестиваль.
1 листопада ми для наших глядачів презентуємо прем'єрну виставу «Жанна Дарк». Також цього року в листопаді буде фестиваль «Золоті оплески Буковини», і він буде максимально золотий. Ми запрошуємо, скажімо так, найцікавіші, Топовіші театри України і ближнього зарубіжжя.
У театрі готуються не лише прем'єри та фестивалі, подбали й про комфорт глядачів, облаштували інклюзивну ложу.
Також до цього сезону ми зробили певні перестановки з адаптуванням перегляду вистав для наших глядачів. Також ми на першому поверсі театру в четвертій ложі бенуару ми її вже цільово підкріпили як інклюзивну ложу, тобто для людей з інвалідністю, для користувачів кріслом колясним. Це такий маленький, але дуже потрібний крок в діалозі з глядачами.
Цьогоріч Чернівецький драмтеатр відзначає своє 120-річчя. Ювілейний сезон відкрили з новими враженнями та змінами. А попереду прем'єри, фестивалі й зустрічі з глядачами. Надія Фіщук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Посеред серпня в одному з гірських сіл Буковини зафіксували приморозок. Температура зранку становила мінус 5 градусів за Цельсієм. Відповідну світлину опублікував голова Селятинської ТГ Валерій Полянчук. Водночас у Чернівцях зафіксували температурний рекорд, найнижчу за історію спостережень температуру повітря для 25 серпня – 6,5 градусів за Цельсієм. Попередній рекорд зафіксували ще у 1976 році – плюс 8,4 градусів за Цельсієм. А от завтра синоптики прогнозують на Буковині мінливу хмарність, без опадів і 23 градуси тепла. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.